Прикро, коли день починається з ультиматуму по телефону.
О десятій годині у відділі тебе чекає слідчий. Явка обов'язкова.
І начебто нічого не порушував, а все одно якось моторошно стає. Що робитимемо, паштете?
Що робити, Вась-Васю? Передусім скажи своєму хвилюванню «стоп». Не треба без дорослих йти до поліцейського відділу. Там на тебе можуть чекати доволі неприємні несподіванки.
На жаль, зараз нікого нема вдома. Залиште ваше повідомлення на автовідповідачі після сигналу. Піп.
Нехтувати розмовою з поліцейським або бешкетувати теж не варіант. Правоохоронцям не до розваг по телефону і, можливо, слідчому просто потрібна твоя допомога. Але, викликаючи тебе до відділу, поліцейський зобов'язаний неухильно дотримуватися вимог закону. Отже, слухай уважно. У поліцію викликають повісткою, яку вручають особисто або надсилають факсом, поштою, у тому числі і електронною, телеграмою чи телефонограмою. Повістка – це не запрошення на день народження, а офіційний документ встановленої форми. У ній обов'язково вказують прізвище та посаду слідчого, який на тебе чекає, назву, адресу та номер телефону відділу поліції, час і дату твого прибуття до нього, а також роз'яснення, у зв'язку з якою справою і з якою саме метою тебе викликають. А тепер, Вась-Васю, запам'ятай найголовніше. Оскільки ти неповнолітній, то повістку з викликом у поліцію повинні вручити не тобі, а матері чи батьку, або, у разі їхньої відсутності, твоєму законному представнику. Крім цього, таку повістку батьки мають отримати не пізніше, ніж за три дні до дати, на яку слідчий призначив тобі зустріч. Порушення цього терміну є поважною причиною для неприбуття у поліцію.
А отже, командному голосу у слухавці впевнено відповідай. Дякую за запрошення, але я неповнолітній. Будь ласка, повідомте ваше прізвище, посаду і номер контактного телефону. З вами зв'яжеться моя мати. Ось і все, Вась-Васю. Ти можеш пишатися своєю витримкою і правовою обізнаністю. Далі у хід піде важка артилерія, наші батьки. Впевнена, вони дуже доступно роз'яснять поліцейському межі його повноважень. Твої права завжди захищає закон. Пам'ятай про це, користуйся цим. І не забудь поділитися знаннями зі своїми друзями.